Это самая маленькая участница.
И самый большой ведущий, да.
Это да.
Становись вот здесь. Видишь, вот тетенька красивая и дяденьки разные. Вот.
Привет, привет,
Привет.
привет. Как тебя зовут? Ласточка.
Аненка.
Як, як?
Аненка.
А, Арінка.
Арина.
А это ее первый выход на большую сцену. Класс.
Ти знаєш всі столиці?
Да.
Навіть я не знаю.
Да.
Як таке може бути?
Я не можу повірити в це. І хочу дати тобі перше питання. Столиця України.
Київ.
Та це елементарне питання. А от, наприклад, є така країна Кенія.
М.
Яка столиця Кенії?
Просто вона звикла, коли мама запитує.
Столиця Кенії.
Найробі.
Найробі? Ха-ха, правда.
А столица Мозамбик.
Мапуту.
Це правда?
Да.
Боже.
Що відбувається?
Я не знаю, що відбувається. А Сполучені Штати Америки, США.
Вашингтон.
Вашингтон.
Не Вашингтон, а Вашингтон.
Вашингтон. Йо! Підожди, секундочку, секундочку, зараз ми її піймаємо. Ірак.
Багдад.
Так, не піймали. А от така є складна назва, ти ні за що не скажеш. Гондурас.
Тегусигальпа.
Що, що, що?
Тегусигальпа.
Тегусігальпа. Капець.
Еквадор.
Кіто.
Непал.
Катманду.
Венесуела.
Каракас.
Вірменія.
Ереван.
Індія.
Делі.
В'єтнам.
Все, я пішов в школу.
Ханой.
Куба.
Гавана.
Тишина. Нова Зеландія.
Веллінгтон.
Австрія.
Відень.
Лів... Ліван.
Бенусь.
Я дико извиняюсь, мне, я старше, чем ваша дочь <laughs> в девятнадцать раз. И боюсь, что я не назову даже пятой части.
Я сама не знала, я з нею вивчила.
Да.
Таджикистан.
Душанбе.
Моя ты сладкая. Я говорю да.
Домініка.
Є Домініканська Республіка і є Домініка.
Озо.
Правда.
Капець, я кажу так.
І мегапопулярний Дзідзьо каже тобі, маленька дівчинка, так! Три так!
Это вообще, это фантастика.
Наймолодший талант країни! Оплески!
Ти налякав дитину!
Господи Боже мій! Во вони таланти!
Ласточка, ты удивительная девочка. Ты настоящая жемчужина, перлинка наша.
Як ти то все запам'ятала, Арінка? Як?
Хто тебе навчив цьому?
Тато і мама.
Так, у тебе все.
А как их зовут, ласточка? Как зовут маму?
І Ніна.
А папочку?
Дідьо.
Та я Дзідзьо, а тата як звати? Як тата звати, скажи? Арінка.
Вана.
Ваня! Давайте оплесками подякуємо.
Ребят, а как пришла иде- эта идея? С чего все началось?
Вирішили кілька столиць вивчити. Тато скептично так, ой, для чого воно? Але в кінцевому результаті вона захопилася ем, тридцять, п'ятдесят, сімдесят, сто. Я вже все, я далі кажу, я не знаю, бо там складно. Вона чим далі, тим більше. І мамо, давай вчити, мамо, давай вчити, тато, йдемо дивитися фотографії, будемо вчити столиці.
Вот это да!
Це не межа. Ми багато ще чого знаємо. Вам є- у нас є чим
Та ми, ми не сумніваємося.
А що на другий раз ви
здивувати.
Де мама купувати тонтика?
будете показувати?
Можемо прапори, можемо країни на карті, а можемо історичні пам'ятки.
І де мама купувати тонтика?
Что ты, зайка, хочешь?
Тонтика.
Тортика хочешь? Ласточка, ну ты заслужила тортик. <laughs> Мы хотим поблагодарить вас, и э, я думаю, что эти аплодисменты зала будет абсолютно справедливо. Спасибо вам большое за то, что растите нашей стране такие, в общем-то, прекрасных, талантливых
Дякуємо вам.
Дякуємо.
детей.
Молодець! Арінка, молодець!
А йдемо купувати тонтика.
<laughs>